Доброго дня, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. У мене сьогодні день народження. І ось, неждано незгадано, мені сюрприз. Сюрприз приїхав мені з Київської області Бучанського району. І я вам роблю розпаковку. Отак мене привітали на день народження. Посилка прийшла прямо на мій день народження. Запаковано, прям запеленано у пельонки. Ого, ого, посилка дуже-дуже величезна і дуже об'ємна. Ох ти, Боже мой, Боже, тут прям святковий стіл зразу, зразу. Боже, скільки тут всього, я вам передати не можу. Так, все порозкладаю і потім вам порозказую, що тут і до чого. Боже, тут і рослини, тут і подарунків купа. Боже, цукерків. Ну, я знаю, від кого ця посилка, це від пані Зосі. Я не знаю, хтось дивиться чи не дивиться цей канал, пані Зося з України. Дякую щиро. Я розпакую, а потім вам все докладно покажу, розкажу. Ну що, мої дорогенькі, дивіться, одразу святковий стіл можна одразу накрити. Мене провідували мої дітки, моя дочка із зятем, із внучками. Ми вже якби посвяткували. От, чоловік мій сьогодні на роботі, звісно, привітав. Ще приходила до мене моя сусідочка, моя кума Надійка привітала мене. От такі чудові букети в мене тут. Тут не один букет. Мене вітали. Синочок привітав, сестрички мої. Ну, тобто, а ще дуже-дуже багато привітань мені було у Viber від моїх неймовірних глядачів, від моїх підписників, від моїх ютубовських друзів, інтернет моїх друзів. За вам дуже-дуже всім дякую. Ну, до посилки. Ви самі бачите, ви подивіться, що тут твориться. Це не посилка, це скарб. <laughs> Скарб, дивіться, цукерки.
Буду робити вертути, пиріжки, макова начинка готова. Ви подивіться, соуси різні. Пані Зосі мене вже вітала. І минулого року вона мені сюрпризи робила. І ось знову натуральні приправи на всі, як то кажуть, випадки життя. Різні прирізні, цікаві прицікаві, ну натуральні. Бачите, які аромати домівки, дійсно аромати домівки. І, а ще домашнє масличко, ще отакий дуже гарний кухонний рушничок до кухні, соняшнички наші любимі. Ну, а тут і моцарела, і лосось, і, ну, ви самі бачите, що хочеш, що хочеш. Ой, дух перехоплює. А ще ж тут ось, ось такий подарунок. Тут ось, бачите, косметика. Це для ручок, це для обличчя. Турбується <laughs> пані Зося, щоб я гарно виглядала у відео. Вона сама дуже-дуже щира, дуже гарна, душевна людина, дуже гарна жіночка, красуня. Так, ну, а тут мої такі довгоочікувані, дивіться, Ред Барон маю, горець. Дуже гарно доїхав. Ну, упакування ви самі бачили, яке дбайливе, яке дбайливе упакування. І тут, і тут ось два отаких кущика овсяниці цієї, такої гарної, класнючої овсяниці. У мене є там кущик, ну, самої такої звичайної. Це, бачите, яка блакитна, така товста, красива. Подивіться, які здоровенні кущі, великі, два кущі мені прибули ще в подарунок. Ну, а тут лист, лист. Дорога, доброго дня, дорогенька Наталочка. Знаю, що у вас шістнадцятого серпня день народження, і мені дуже захотілося зробити вам приємно. Вітаю вас, моя дорогенька, і бажаю вам здоров'ячка, добра, і хай Боженька охороняє вашу родину і допомагає. Дякую вам, мамі героя, яка виростила чудового сина, гарного громадянина і вірного захисника України. Вклоняємось вашому синочку, що охороняє наш спокій і боронить Україну. Дякую вам за ваші помідори. Були дуже смачні, за квіти, які подарувала військовому. Йому було дуже-дуже приємне. Добра вашій родині. З повагою, Зося. Боже, як це приємно. Це дуже приємно. Ой, отож, дівчаточка. Дякую, що ви в мене є. Такі дуже щирі, гарні мої друзі, мої підписники, мої глядачі.
Я дуже-дуже щиро вдячна пані Зосі за такий неймовірний, <laughs> неочікуваний сюрприз. Це дуже-дуже приємно. Дякую вам всім за ваші привітання. Дякую за вашу увагу і за вашу підтримку. Всім, всім бажаю здоров'я, успіхів, благополуччя, а найголовніше нам усім миру. Нехай всі наші мрії завжди збуваються. Нехай усі-усі наші мрії збуваються. Дякую вам, дорогенькі, дякую, пані Зося, дякую вам всім глядачам. Щиро-щиро дякую. До зустрічі, дорогенькі, миру всім нам!